Просто діти мене стоять.
А ви вихователь?
Да.
Можна вас на секундочку? Я з видання «VsaZakarpatska Pravda» стосовно вашого нового керівника. Нам сказали тільки що, що у вас була педагогічна рада, збиралася на рахунок вибрання кандидатури на керівника.
Ні, не було. Нам представили нового.
Доброго дня. Я вибачаюсь, я з видання «VsaZakarpatska Pravda». Хотів задати вам запитання стосовно нового керівника вашого, стосовно його призначення.
Я тут на заміні тільки.
Я розумію, але педагогічна рада збиралася для того, щоб вибирати?
Я тільки на заміні, я не працівник. Я вибачаю.
Ви не працівник?
Ну як, я працівник, я на заміні тільки. Тут є основний вихователь, я на заміні є.
Угу. А скільки вихователів всього, які можуть вирішувати такі питання, як вибір нового?
Я не в курсі, я не в курсі, вам чесно кажу.
Угу.
Це не від нас залежить, ви ж розумієте, ми тільки виконавці.
Угу. Я розумію. Дякую. До побачення.
Прошу, до побачення.